Як стати максимально ефективним та досягти успіху в житті? Ми з вами продовжуємо вивчати сонце у ведичній астрології. От, і ми говоримо про ефективність. Що таке ефективність? Ефективні люди – це ті такі, знаєте, я кажу, там людина вогонь, да, тобто горить, сяє, прям всіх обігріває своїм теплом і так далі. Що нам рекомендується? Що важливо зрозуміти? Дуже важливо зрозуміти, що таке для нас означає ефективність. Да, що ж таке ефективність? От, ну, що ефективність може бути різна. Наприклад, людина може бути ефективна в спортзалі, а на роботі вона може бути неефективна, тому що вона в спортзалі вже просто змучена і вже нічого робити просто-напросто не може. Далі, для того, щоб ми були ефективні, дуже важливо ставити нам цілі, да, тобто ставити реалістичні цілі. От, не робити їх такі, щоб вони були якісь там намішані, перемішані. Ні, вони мають бути чіткі, конкретні і зрозумілі. Да? От, тому що коли дуже висока ціль, то ми просто втрачаємо цей інтерес. Планування свого дня – це дуже важливо, тому що коли у нас є ціль велика, є розписані кроки, да, нам треба пройти дорогу в 1000 кроків. Ну, зробіть перший крок, почніть рухатися. Перша точка А, де я знаходжуся зараз, точка Б, куди мені потрібно прийти. От, тоді почати рухатись, тому що по-інакшому просто не доберетеся. Ну, от. Далі, розібратися з тим, що є вашими пріоритетами. Що для вас важливо. Якщо спортзал ваш підтримує ваше тіло, здоров'я для того, щоб ви могли йти, окей, тоді ви в цьому випадку в спортзал ходите. Якщо ж ви пішли в спортзал і потім впали і 3 дня лежите, встати не можете, чи можете ви рухатися в напрямку своєї цілі? Ні, не можете. Да? Далі, розставляйте пріоритети. Що дуже важливо, щоб у вас були правильно розставлені пріоритети, що ви робите, як ви робите. Якщо хтось щось може зробити за вас, передавайте це іншим людям. Да? От. Розумно оцінюйте свій час. Дивіться, вся ефективність, все, що нам пропонують різні експерти там, да, по досягненню успіху, все це пов'язано з сонцем у ведичній астрології. Тому що це є конкретна ціль, це є конкретний маршрут. Далі, дуже важливо, що робити? Саморозвиватися. Саморозвиток, знову ж таки, це вдосконалення себе. Тобто у вас є якась база, але є якісь речі, які ви можете пропрацювати, і ви будете набагато ефективнішими. Так, ну і що нам важливо, це постійно себе аналізувати та оптимізувати. Але це все класно, ви вже це, напевно, багато разів чули. Я хочу з вами проговорити про останній пункт. Я вам дуже хочу порадити його поставити на місце номер 1. Щоб цей пункт він стояв номер 1 в вашому списку. Він є найважливіший. Тому що якщо ви цей пункт не пропрацюєте, далі все, що я називав, воно просто не має ніякого значення. Це є пункт перший. Відпочинок.
От, у мене є проект, він називається «Перший чесний мільйон». До мене, коли чоловіки приходять на проект, ну ми ж говоримо про мільйон, ми будемо зараз мільйон заробляти. І всі такі, ух, зараз ми заробимо мільйон. От. Перше питання, перше заняття, яке ми проводимо, знаєте, що ми говоримо? Коли ви останній раз добре відпочивали? Знаєте, що відповідають чоловіки? Пух, я вже забув, що це таке. А як ви, не відпочиваючи, хочете бути ефективним? Ви не можете бути ефективним, якщо ви не відпочили. Тому беремо конспект, ручку і записуємо. Пункт перший. Коли ви останній раз добре відпочивали? Що для вас добрий відпочинок? Що для вас це означає? Похід в гори – їдьте в гори. Плавати – йдіть на плавання. Гуляти в парк – йдіть в парк. Якщо вам потрібно лягти виспатися, ляжте виспіться. Робіть те, що вам потрібно. Якщо плавати на байдарках, плавайте на байдарках. Кататися на велосипеді, їдьте кататися на велосипеді. Подорожувати на автомобілі, їдьте подорожуйте на автомобілі. Що для вас ефективний відпочинок? Якщо це медитація, значить йдіть в медитацію. Знайдіть ефективний відпочинок для вас. Після того, коли ви заспокоїлись, набрали сил енергії, тільки після цього ви можете бути максимально ефективним і ви зможете робити все те, про що я говорив з цього всього списку. Якщо ви не відпочили, ви нічого зробити не можете. Якщо у вас немає можливості поїхати на відпочинок, робіть по-інакшому. Годину відпрацювали, 5 хвилин перерва. Годину відпрацювали, 5 хвилин перерва. Знаєте, років 15 тому назад я працював в режимі такому. 3, 4, 5, 6 годин, а потім падав. Все, я не міг себе підняти. Знаєте, я зараз працюю в інакшому режимі. Годину відпрацював, 5 хвилин перерва. Годину відпрацював, 10 хвилин перерва. Якщо я бачу, я не можу працювати, я нічого не роблю. Мені приходиться відміняти справи, переносити зустрічі, мені треба лягти, виспатися, відпочити. Якщо треба, я роблю день, два, три вихідних. Я відпочив. Так, я в ресурсі. Окей, працюємо. Знову ж таки, не то, що 3 дня відпочивав, потім тиждень працюєш без вихідних. Ні, я відпочив 3 дня, годину, наступний день, четвертий. Годину працюю, 5 хвилин відпочиваю. Годину працюю, 5 хвилин відпочиваю. Ви знаєте, я в такому режимі можу працювати до 15 годин на добу. 15 годин. Оце ефективно. Знаєте, всі кажуть, працюй 15 годин, кави випий, то зроби, поприсідай, і давай там як ішак, поки не впадеш, поки не здохнеш, розумієте, поки вже там навіть коньки не відкинув. Куда? Ваше здоров'я ніхто не компенсує. Якщо ви працюєте на якійсь роботі, вас просто замінять, прийде інша людина. Нічого не станеться. Якщо ви підприємець, ну окей, підприємців багато сьогодні один, завтра інший. Хто про це буде турбуватися? Дуже важливо підтримувати своє здоров'я. Так, ефективність – це важливо, але коли ви вже маєте себе постійно на 200%, ну, ваш організм не бездонний, він не безкінечний.
Ресурс закінчується. І коли він закінчиться, ви просто впадете, і на тому все закінчиться. Розумієте? Для чого? Тому що дуже важливо, правильний відпочинок із позиції того, я можу, в мене сил багато, але я працюю там 50-60% своєї потужності. Розумієте? Тому що коли ви, ну, знаєте, про що гудить весь інтернет, про що говорять всі тренера, бізнес там, давай, ефективніше, ще відсоток, ще 2, ще 10%, хоч пів відсотка, ну кожен день, давай, давай, давай. І що? А потім люди приходять до мене і кажуть: Петро, все, ну все, просто, да, тобто я там, от прокрастинація, лежу, тупий погляд в потолок, не можу ні встати, нічого зробити. Не можете, а ви не зможете цього зробити. Я вам поясню чому. От, таке відбувається, тому що якщо рік часу ви жили неправильним життям, для того, щоб себе відновити, вам потрібно мінімум 2 роки, можливо 3. В деяких випадках 5. І ви нічого не зробите. Ваше просто тіло кладе і каже, плівай, як тіло на те, що ти собі там думаєш. Я не можу. От тіло просто зношене. Звичайно, якщо там, знаєте, випити кави, що там якихось тоніків, ну, ви підніметеся. Але, знаєте, коли ви витягнули з свого тіла ресурс, коли у вас починається якась хвороба, ще щось таке, у вас не буде сил для того, щоб боротися з цими хворобами. Нема звідки. Ви не то, що в ноль пішли, ви в мінус пішли. Як з цього ресурсу ви можете виходити і щось робити? Ви нічого зробити тоді не зможете. І так, підсумок по відео. Як стати максимально ефективним та досягти успіху? Дуже просто. Пункт перший. Відпочинок. Якщо ви добре відпочили, працювати відсотків 50-60 вашої потужності. Тоді ви будете ефективні. Дякую за перегляд. Діліться цим відео з тими людьми, хто цього потребує. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, в мене завжди цікава та корисна інформація. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.